Вітаю! Отримала першу в цьому році посилку з агромаркету, але не у фірмовому пакуванні. Я відкрила заздалегідь, вже дістала все. Тут залишилось лише папір, пакування з насіння та накладна в коробці. Ось, щоб все було добре видно. Замовляла цього разу три види насінневої картоплі по кілограму пакування. Це фіолетова всередині, такий сорт, дуже корисний. Це дуже смачна картопля Сувенір Чернігівський і трошки фіолетова всередині Марфуша. Навіть трошки є росточки на деяких ось картоплинках. Корневин замовляла. І різноманітне насіння, здебільшого це квіти, і здебільшого я намагалася замовляти голландські, голландських виробників. Цього разу насіння, трошки ось кабачків, квасолі та зелені. А більша частина замовлення сплачена бонусами.